Друзі, вітаю на ютуб-платформі OBOZ точка U A. Якщо ви вперше з нами, то, будь ласка, підпишіться, щоб не згубити. Авансом ставте вподобайку, бо буде цікаво. Якщо ви наш постійний глядач, принагідно дякуємо за те, що ви з нами. Сьогодні говоримо про важливе, сьогодні говоримо про здоров'я, про наше серце. Мій гість сьогодні, рада вітати вас, це пан Георгій Маньковський, лікар-кардіолог вищої категорії, інтервенційний кардіолог, заслужений лікар України, кандидат медичних наук та медичний директор Центру кардіології та кардіохірургії. Вітаю.
Добрий день, дякую за, за запрошення.
Пане Георгію, зараз живемо в таких умовах: постійна загроза життю, невизначеність, що буде завтра, стрес, накопичення тривоги, постійні недосипи, накопичення цього недосипу. А потім моє улюблене: зранку встали кави після безсонної ночі, ну і, власне, на тренування, тому що тренування, фізична активність – це корисно. І от як оце все, весь цей сумбур, який накладає на нас війна, як це впливає на наше серце?
Звичайно, негативно. І якщо говорити таким мовою посібників з кардіології, з медицини, є фактори ризику, які можна модифікувати, які можна не модифікувати. Це, наприклад, ті, які не можна модифікувати. Це чоловіча стать, вік пацієнта вище п'ятдесяти років, генетика. Але в жодному з цих посібників не описано вплив військових дій. І, звичайно, ми розуміємо, що це на дуже негативний вплив на наш організм і на серцеву систему в цілому.
Якщо ви, наприклад, починали практику і серцеві недуги були нормою там сорок років, так, я вам говорю про інфаркт, наприклад, чи інсульт. А зараз ми можемо говорити, що відбувається помолодшення цих всіх діагнозів і серцева недостатність може спіткати пацієнта набагато раніше.
Звичайно, так, але ще ми повинні зазначити, що стала краща діагностика. Ті пацієнти, які раніше не діагностувались, тобто ми цей інфаркт могли пропустити, ми не знали, що з цим пацієнтом, пацієнт міг, на жаль, померти, але ми не знали причину. <clears throat> Логістика доставки пацієнтів, великі кардіоцентри, обладнані спеціальним ангіографом, на якому можна провести коронарну ангіографію та подивитися судини серця, вже ну, на, на, налагоджена. І тому ми ще це можна зв'язувати, що діагностика стала краще.
Що робити, наприклад, молодим українцям, які зазвичай не звертали уваги на якесь там поколювання в серці, так, Покололо, пройде. Я говорю про тридцять, так, тридцять п'ять років. Коли реагувати, коли збити на сполох, коли йти до лікаря, коли не просто покололо, а треба йти і перевірити, що саме.
Ну, ці два, це питання я би запропонував би розділити на два. Є така превентивна медицина. І чим е, розвинутіша країна, тим розвинутіша превентивна медицина. Це система чекапів, яка в нашій клініці дуже гарно, гарне відділення, дуже успішне. Коли людина за один день приходить і робить майже всі обстеження, які, які можливі, неінвазивні, щоб розуміти, що з нею коїться. Якщо є можливість, раз на рік або раз на два роки людині потрібно це проходити. Якщо ми говоримо про ургентну ситуацію, коли треба викликати швидку, це класичні симптоми стенокардії, стенокардії або інфаркту. Це різкий, колячий, давлячий біль в області серця, за радіацію в ліву руку, в щелепу, в холодний піт. І це є прямим показом для того, щоб викликати швидку, а не записатися до лікаря через там, тиждень або енний час.
Якщо ми говоримо про чекап раз або двічі на рік, що це за обстеження?
Ну, я б не сказав, що треба двічі на рік, але це обстеження, це включає в себе повністю ультразвукове дослідження серця, внутрішніх органів, тест з фізичним навантаженням, тест кардіограма, <coughs> всі аналізи, очне дно та багато-багато інших факторів, і працює ціла команда спеціалістів над однією людиною на, у комплексі.
Це робиться одним днем, чи це кілька етапів, динаміка?
Це робиться одним днем, але потім, якщо виявляється якась патологія, наприклад, артер-, підвищений артеріальний тиск, підбор цих медикаментів відбувається вже в динаміці. Але вже в, не у стаціонарі, а амбулаторно просто підбирається спеціальна терапія.
Я пам'ятаю, в студентські роки одного разу робила Е К Г за призначенням. А, сказали, там у вас тахікардія. А, але після того скарг не було, не повторювала. І зараз я часто чую, що Е К Г взагалі не інформативне. Е, мовляв, це недостатньо зробити Е К Г, щоб зрозуміти, що насправді. Чи дійсно це так, чи це минулий день, коли, колишній, так, чи це е, обов'язкова складова?
Електрокардіограма – це є один з основних методів діагностики роботи серця. Але ми повинні розуміти, що це електроімпульси на поверхні серця. Не можна оцінювати е, патологію, роботу серця тільки за одною е, кардіограмою. Ще, ще треба оцінити УЗІ серця, як, як серцевий м'яз скорочується. Ще треба набрати, якщо це гострий інфаркт міокарда, маркери пошкодження серцевого м'язу. І тоді в комплексі ти можеш все це інтерпретувати та давати якісь рекомендації. Але як базовий стартовий метод при відсутності інших, це краще, ніж нічого.
Зрозуміло. Часто е, маркетологи на цьому, мабуть, роблять бізнес, можна побачити рекламу е, в мережі, почистити судини ось цим препаратом, ось цим комплексом, ось цим напоєм, особливо там, якщо це мережі, мережеві бізнеси, оцей коктейль і ваші судини чисті. Що це за історія? Чи можна отак от почистити судини якимось напоєм чи препаратом?
Якщо це препарат, це тільки статини, які, які всі ми знаємо, які доведена ефективність, клас рекомендацій один А. А якщо я правильно зрозумів про те, що ви говорите, це, ну, якнайменше шахрайство. І, і шахрайство, яке веде, вводить пацієнта в оману і може призвести до поганих наслідків. Тобто судини не чистяться. Я інтервенційний кардіолог, я е, оперую у, у, на судинах. І нема, нема такого напою, нема, нема нічого, щоб можна було прочистити судини. Є механічні наші пристрої, якими ми це робимо, це в операційній. Або є препарати статини, які знижують холестерин, які відкладаються у цих судинах, призводячи до звуження судин, до, до атеросклеротичних бляшок.